Всім привіт! І це друга серія другої частини «Один блок в Minecraft». Коли я добував один блок, нічого особливого не було, лише те, що заспавнився зомбі і аксолотль. Потім трохи подобував один блок, скрафтив кам'яний меч, кам'яне кайло. Забудував дірку, яку ще залишив кріпер з минулої серії другої частини одного блоку. Скрафтив паркани. Добудував паркан для тварин. Трохи пересадив азалію. Далі я вирішив добудувати будинок, але мені треба були дубові дошки, а не тільки березові. Тож далі я знову добував один блок, але потім заспавнився скелет, і так я з ним боровся. Просто проблемою було в тому, що у мене не було щита, щоб ухилятися від його вистрілів. А коли скелет в одному блоці тільки спавниться, то йому урон від сонця не наноситься. Тож його треба було спочатку один раз підбити, щоб під час дню почав наноситись урон. Потім я скрафтив собі хліба. І далі добував один блок. Скрафтивши кам'яну сокиру, я пішов добувати березу.
Потім, ще добувши дуб, я вирішив добудувати будинок. Коли я добудував будинок, потрібно було занести речі в будинок з платформи. Коли я заніс всі речі, крім скрині, в дім, то я вирішив скрафтити смолоскипи. Далі я поставив один смолоскип в домі. І пішов розставляти смолоскипи по платформі. Добувши дерево, я вирішив перенести речі з скрині в бочку, яка була в домі вже. Потім я добув ще одне дерево. Ось така вийшла друга серія другої частини одного блоку, ну і взагалі друга частина одного блоку. Всім до побачення.